Новий день у школі Кім Джин Хуна починається з занепокоєння через свого друга Мун Джина. Він, можна сказати, вперше спізнився на урок, і це його занепокоїло. І, як виявилось, не дарма, хлопець з'явився весь у синцях із доволі великою гематомою на лівому оці. Усі пазли складалися один до одного. Кім розуміє, що сценарій з попереднього життя знову повернувся, але вже з іншим головним героєм. Цього разу грушею для розваг стає його найкращий друг. Тож хто, як не він, може заступитися за хлопця, адже все це він відчував на власній шкірі не один раз, і, згадуючи той біль, у нього закипає кров від злості. Не зволікаючи, Кім Джин Хун починає демонструвати на кривдниках усі секретні прийоми, яких навчив його тренер з кікбоксингу. Тим самим шокує не тільки Лі Санміна і його поплічника, а й усіх однокласників своїм вмінням і хоробрістю. Адже так відкрито виступити проти цих двох навряд чи хто б наважився. Після чого приходить усвідомлення, що в цьому житті він зміг здобути перемогу в поєдинку. Але це ще не все. Він змусив Лі Санміна вибачитись перед своїм товаришем, і той, зціпивши зуби, таки зробив це. Але чим же він відповість на це приниження? Наступні півгодини в його бік полетіли привітання, адже він позбавив їх проблеми, яка заважала їм нормально вчитися протягом довгого часу, а саме найсильніший учень школи Кім Чхольву, і, отримавши хорошого стусана, навряд чи буде вже тероризувати клас. Мунджин же кинувся просити вибачення за те, що так грубо себе повів на початку дня, і що тільки зараз зрозумів, наскільки йому ця дружба важлива. Але цей інцидент не пройшов безслідно. Хлопця викликають до кабінета класного керівника, після чого він дізнається про власне виключення зі школи через бійку, хоча регламент школи не дає чітко вказівки для цього. Якби не статус Лі Санміна, золотий хлопчик, який потребує такого ж ставлення. І хто був винуватцем і що саме зробив, нікого не цікавить. Страждають, як завжди, ті, хто не мають у своїй кишені таких козирів, як багаті батьки чи родичі. Усвідомивши всю трагічність і несправедливість ситуації, хлопець ще якось намагався довести не тільки свою провину, а й провину учасників бійки. Учитель із сумом в очах лише похитав головою, адже зробити нічого не міг, це не в його компетенції. А двері кабінета несподівано відчиняються, впускаючи Лі Санміна, який повідомив, що якщо буде виключення Кім Джин Хуна, то він також підлягає під цей вирок, отже, покарання його також стосується, і запропонував просто зам'яти ситуацію. А вчитель хто він такий, щоб заперечувати цьому хлопцеві? Хай буде краще так, ніж всі ці розбірки. Що ж надумав собі цей вискочка? Купа думок метушилася в голові Кім Джин Хуна, адже він розумів, що нічого просто так цей блондин робити не буде. Сто відсотків задумав щось недобре. Але що саме?
І з цим треба буде ще розібратися, а також бути насторожі. Рік закінчився спокійно, іспити знову були написані на відмінно, життя ніби почалось налагоджуватися. Батько продовжує пити на радощах, що його нащадок посідає перші місця в таблиці, але це змушує хлопця щоразу хвилюватися. Картина, де його батько помирає від раку шлунку, досі стоїть перед очима, навіть незважаючи на те, що начебто майбутнє вже переписано, і кінець може бути іншим. Головне зараз докласти до цього зусиль. Тож, підзаробивши коштів на різноманітних дрібних роботах, Кім віддає кошти батькові і просить пройти якомога швидше обстеження. Умовити його вийшло, на жаль, не одразу, адже очевидних проблем зі здоров'ям він категорично не помічає, тож і обстежуватись йому не потрібно. Але виконати прохання сина таки погоджується. Кіма дуже хвилює нинішній стан цього впертого, наче дорослого чоловіка, що як уже пізно, і рак уже прогресує. Ні, цього разу все буде інакше, але ж через вживання алкоголя пухлина могла почати рости. Думки, немов рій бджіл, не давали хлопцеві спокою. Якесь замкнуте коло, треба обстеження, тоді все буде зрозуміло. Зірвавшись зі школи, хлопець поспішає додому, щоб дізнатися, який же був результат обстеження його батька.